Проводимо рейд серед населення щодо пожежної безпеки у побуті. Для порівняння, в минулому році на пожежах протягом січня місяця загинуло 11 людей, на даний момент 21. Бачимо, у вас грубочка, у вас є притопковий отвір. Доцільно, щоб нічого не було на листі.
Слідкуємо, як розтопили, поки не допалимо, ми спати не лягаємо.
Дітей залишаєте без нагляду чи постійно під контролем?
Ні, дітей постійно під контролем, ніхто їх не залишає нікуди.
Перед опалювальним сезоном потрібно обов'язково чистити домові труби. Це ось дивіться, ось коротенькі правила, що потрібно пояснювати дітям при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Без нагляду не залишаю. У мене двоє дітей, я стараюся, вімкнула, вимкнула. Насчет цього я дуже боюсь.
Світло ж є?
Да, есть.
Воно прокладено по горючим основам. Не дай Бог коротке замкнення, буде тління і горіння, після чого може згоріти вся хата. Піч повинна бути з цегли, оштукатурена у білий колір, щоб було видно усі тріщини. Використання азбестобетонних та керамічних труб, димоходів заборонено, оскільки вони мають властивість вибухати, після чого на горищі відбувається пожежа. Ваша безпека у ваших руках. Це важливо також донести і дітям. Щодня проводиться агітаційна та профілактична робота з населенням щодо запобігання пожеж на території домогосподарства. Здійснюється робота з адміністрацією сільських рад, селищних, міських рад.
Доволі часто приїжджають вони, представники, і стосовно профілактики поводження на воді, і стосовно профілактики з опальними приладами у приватному секторі.
Також проводяться постійні рейди та відпрацювання на території населених пунктів. Часто залучаються соціальні працівники. Активна увага здійснюється підростаючому поколінню. Особовий склад управління відвідує навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади та заклади вищої та середньої освіти. Досить часто здійснюються виступи у трудових колективах.
Рятувальники Сумщини і надалі робитимуть все для того, аби як можна більше громадян знали вимоги пожежної безпеки. Проте лише від кожного з вас залежить, чи будете ви їх дотримуватись. І в цьому питанні потрібно бути максимально відповідальними. Адже, на превеликий жаль, з початку цього року на території лише однієї Сумської області вогонь безжалісно забрав життя більше 20 громадян.
Звичайно, цієї жахливої цифри могло б не бути, якби кожен з вас дотримувався, здавалося б, елементарних вимог безпеки.